Вітаю всіх на своєму каналі. В цьому відео ми поговоримо про виріб, який я дуже давно хотіла мати в своєму гардеробі. Це базовий джемпер, в якому склалося все. Неймовірно м'якенька пряжа Пуно 150 від магазину Yarna. Її склад 43% мериносової вовни Fine, 35% бебі альпака і 22% ПА. В 50 грамах 150 метрів. Це пухкенький шнурочок. Приємний насичений бежевий колір номер 61221. А також, дівчата, візеруночок, зверніть на нього увагу. Коси, які я дуже давно хотіла використати в своєму виробі. І цікаве формування пройми. Ніколи я не закривала саме так пройму, і я вважаю, що це також родзинка цього джемперу. Обов'язково розкажу, як я це робила. Хочу особливо подякувати своїй глядачці, яка подарувала мені цю пряжу. Це неймовірний подарунок, бо пряжа достойна самих високих відгуків. У мене є ще цей артикул в чорному кольорі, і я із задоволенням буду з ним працювати. Хочу запропонувати вам аналоги цієї пряжі з подібним метражем. І також ця пряжа шнурочок, який ви можете використати для в'язання такого джемперу. Це пряжа Gazzal Alpaca Air в 50 грамах 150 метрів і Drops Air так само в 50 грамах 150 метрів. І я думаю, що при бажанні можна підібрати артикули з подібним метражем. Виріб зв'язаний на розмір LXL, на обхват грудей 97 см, обхват талії 90 см, Обхват стегон 110 см і зріст 164 см. Ширина виробу 53 см, довжина 57 см і вага 130 грамів. Спиці я використовувала номер 4 для резинки, 4 та 3,5 для обробки горловини і 5 для основного полотна. Щільність в'язання в 10 см 20 петель на 26 рядів. Джемпер зв'язаний окремими деталями знизу вгору. І я більш детально хочу розказати, як же я його в'язала. Спинка і рукави зв'язані лицьовою гладдю. А на пілочці я використовувала цікавий простий візерунок. Зараз перед вами схема. Рапорт візерунку складає 30 петель на 41 ряд. Це ромби, ви бачите, з перехрещенням, і вони розташовуються в шаховому порядку. На схемі надані лицьові ряди. В виворітних рядах в'яжемо за малюночком.
Можна також.
Починаємо в'язати зі спинки. Резинку мені подобається в'язати, використовуючи фабричний набір. Що я маю на увазі? У мене є відео на каналі, я додам обов'язково посилання на це відео в описі під цим відео. І ви більш детально можете подивитись, як саме у мене виходить от такий фабричний край. На спиці номер 4 ми набираємо на додаткову нитку, краще нитку контрастного кольору 45 петель. І в'яжемо ниткою основного, тож от саме цього кольору, перший ряд лицьовими петлями, другий ряд виворітними петлями і третій ряд лицьовими петлями. Далі по виворітній стороні з першого ряду, де переплітається додаткова нитка і нитка основного кольору, ви це побачите, коли почнете в'язати, ми піднімаємо петлі, подвоюючи кількість петель, чергуючи лицьову і виворітну петлі. Петлю, яку ви піднімаєте, в'яжете лицьовою, петлю з лівої спиці в'яжете виворітною. Обов'язково подивіться, хто не знає відео, на яке я залишу посилання, і вам все-все зразу стане зрозуміло. Після подвоєння на спицях 89 петель. Продовжуємо в'язати резинкою одна лицьова, одна виворітна, 21 ряд. У мене це 6 см. І ви бачите, який край утворюється.
Після цього ви охайно зрізаєте додаткову нитку і в останньому ряду резинки рівномірно по всій ширині з протяжок додаємо 10 петель. У нас на спицях 99 петель. Міняємо спиці на номер 5 і далі продовжуємо в'язати лицьовою гладдю. 76 рядів, у мене це 28 см до початку формування пройми. Через 34 см від набірного краю починаємо формувати пройму. І закриваємо один раз з одного і з другого боку по 3 петлі. І далі я виконала цікаве закриття, цікаве скорочення по лінії пройми. Я зняла коротеньке відео, подивіться, будь ласка, цей момент і зверніть увагу на те, що в кожному другому ряду я закрила 5 раз по 2 петлі. Подивіться трошки ближче. Ви бачите, ось одне закриття. Я закрила тут 2 петлі, друге, третє, четверте і п'яте. Тож з одного боку я закрила 10 петель, і з другого боку так само я закрила 10 петель. Всього 20 петель. І зараз, будь ласочка, подивіться, як це я виконувала. Для зразочка я набрала 20 петель і просто пров'язала лицьовою гладдю так, щоб вам краще було видно. Як спочатку, от з цього боку, з правого боку, як ми починаємо саме формувати цей декоративний красивий край. Перша петля у нас кромкова, ми її знімаємо. Далі пров'язуємо дві лицьових петлі. Саме дві лицьових – це щоб рівненький був край, щоб і зручно було вшивати пройму. Дві лицьових, одна і друга. Далі ми наступну петлю знімаємо, не пров'язуючи, і спицю праву вводимо в петлю справа наліво. Ми її зняли. Тепер нам потрібно поміняти місцями третю і другу петлю. Третя петля повинна бути перед другою.
Ми робимо ось таким це чином. Вводимо спицю в третю петлю і міняємо їх місцями. Третя перед другою, дівчата. Одягаємо другу петлю, потім на місце третю петлю і повертаємо першу петлю, яку ми знімали. Тепер ми пров'язуємо першу і другу петлю разом лицьовою. І наступні дві петлі також ми пров'язуємо. І наступні дві петлі ми також пров'язуємо дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Все. Я скоротила дві петлі. І ви бачите, ось саме так виглядає перше скорочення. Ось отак. Далі я в'яжу лицьовими петлями, не дов'язую 7 петель і до вас повертаюсь. Покажу, як з другого боку ми будемо формувати цей декоративний край. Дівчата, от так виглядає декоративне закриття пройми з лівої сторони. Зараз я покажу, як це можна пров'язати. Я пров'язала ряд до кінця, не дов'язуючи 7 петель, і ми будемо саме з ними працювати. Першу петлю ми знімаємо. Далі нам потрібно поміняти другу і третю петлі місцями. Ми вводимо праву спицю ззаді в третю петлю. От таким чином. І міняємо місцями другу і третю петлі. Друга буде перед третьою. От таким чином. Повертаємо першу петлю на ліву спицю. Тепер нам потрібно пров'язати з нахилом вліво по дві петлі разом. Для того, щоб нахил получився вліво, нам потрібно розвернути петлі. Першу я розвертаю і другу. І пров'язую дві петлі разом. І наступні дві петлі так само я розвертаю і пров'язую дві петлі разом лицьовою. І у мене, бачите, петлі вліво дивляться. Далі ми пров'язуємо дві лицьових петлі, як з правого боку, і виворітна петля.
По виворітній стороні ми просто в'яжемо виворітними петлями. Зараз я, дівчата, пров'яжу виворітний ряд, пров'яжу іще один ряд лицьовими і виворітними петлями і хочу іще раз вам повільно показати. Для того, може, хтось щось не зрозумів. Дівчата, подивіться, як виглядає це закриття з правого, з лівого боку. Я пров'язала виворітний ряд, пров'язала один ряд лицьовими, один ряд виворітними. І зараз іще раз я покажу, як я формую саме це декоративне закриття. Коли ми починаємо працювати з правого боку, то ми працюємо на 4 петлях. Тож кромкову петлю я знімаю, далі пров'язую 2 лицьових, наступну петлю я знімаю, заводжу спицю справа наліво. Далі мені потрібно поміняти місцями другу і третю петлі. Третя повинна бути перед другою. Тож я ввожу спицю ось таким чином і міняю їх місцями. Отут потрібно просто охайно, щоб не втратити петлю. Так, поміняли місцями, третя, бачите, у мене перед другою, і повернула першу петлю, яку я знімала. Тепер мені потрібно пров'язати першу і ось цю третю, яка у мене зараз стала другою, як дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Я пров'язала. І далі наступні дві петлі так само ми пров'яжемо, як дві петлі разом лицьовою. Все, ми сформували іще одне закриття. Далі я в'яжу до кінця ряду. Я не дов'язала 7 петель. Одну петлю ми знімаємо. Нам потрібно поміняти другу і третю петлі. Тепер я спицю ввожу ззаді в третю петлю і міняю їх місцями. Тепер друга перед третьою. Ось так. Повертаю першу петлю на ліву спицю. Тепер мені потрібно пров'язати дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Але ж потрібно буде повернути петлі, щоб петлі нахилялись в той бік, в який нам потрібно. Ми вводимо ось таким чином в першу петлю, в другу петлю, і я зразу розвертаю їх і пров'язую як дві петлі разом лицьовою. От таким чином. І наступні дві петлі так само я повертаю і пров'язую як дві петлі разом лицьовою. Далі дві лицьових і кромкова петля. Якщо ви зробите так, як я показала, то у вас вийде ось таке з лівого боку формування. Дуже красиво, мені здається, мені дуже подобається. І ось таке формування з правого боку. Ось, я ближче вам покажу, подивіться. А ми з вами йдемо далі. Після формування пройми продовжуємо в'язати лицьовою гладдю до початку формування горловини по спині. Від початку формування пройми до початку формування горловини я пров'язала 48 рядів. У мене це 18 см. Далі починаємо формувати паралельно виріз горловини і скіс плеча. Ну, спочатку ми будемо формувати ось цей скіс плеча. В'яжемо ряд спочатку, закриваємо середні 13 петель. І далі продовжуємо в'язати лицьовий ряд, не дов'язуючи до кінця ряду 5 петель. В'язання повернули, пров'язали виворітний ряд. В наступному лицьовому ряду ми закриваємо по горловині 5 петель і не дов'язуємо по лицьовій стороні до першої подвоєної петлі 5 петель. В'язання повернули, пров'язали виворітний ряд. Далі в наступному лицьовому ряду ми закриваємо також 5 петель. До другої подвоєної петлі не дов'язуємо 5 петель, в'язання повернули, пров'язали виворітний ряд. І наступний лицьовий ряд ми в'яжемо лицьовими петлями, зрівнявши таким чином скіс плеча. У мене на плечі 20 петель. Я знімаю їх завжди на шпильку і таким самим чином формую друге плече. Далі в'яжемо пілочку. Набірний край виконуємо як на спині, все так само Вив'язуємо резиночку. Тільки в останньому ряду, дівчата, будьте уважними, ми додаємо 19 петель, і у нас на спицях буде 108 петель. Так як на пілочці у нас перехрещення, ви бачите їх, і полотно буде трошки стягнуте, і саме для того, щоб ширина по спині і по пілочці була однакова, на пілочку ми набираємо на 9 петель більше. Після вив'язування резинки на спицях у нас 108 петель, і ми переходимо на спиці номер 5, розподіляючи петлі наступним чином. Кромкова петля, 17 петель лицьовою гладдю, два рази я повторила з першої по 28 петлю, два рази, дівчата, один раз і другий раз повторила. І один раз з першої по 16 петлю. І закінчила 17 петлями лицьовою гладді. Кромкова петля. Таким самим чином ми вив'язуємо 76 рядів, це 28 сантиметрів у мене до початку формування пройми. Саме 28 сантиметрів, дівчата, від початку вив'язування візеруночка, не від набірного краю, а від початку вив'язування візеруночку і до початку формування пройми. Я прибрала схему і хочу вам показати саме, як виглядає у мене пілочка. Ось ви бачите, отут у мене шов, кромкова петля. От 17 петель лицьовою гладдю. Далі я повторюю, два рази я повторила з першої по 28 петлю. Ось у мене одна полоса, друга, третя, четверта і ось п'ята полоса. А саме п'ята полоса, смуга, це я повторила з першої по 16 петлю. Далі у мене 17 петель лицьовою гладдю і кромкова петля. Через 34 см від набірного краю до початку формування пройми ми закриваємо з одного і з другого боку по 3 петлі з обох боків. І далі, як по спині, ми закриваємо в кожному другому ряду по 2 петлі, формуючи ось такий декоративний край, який вже я додала, який ви подивились, і ви можете не робити такий декоративний край, якщо вам не хочеться. Тоді вам просто потрібно буде порахувати Як ви будете просто закривати, ви можете ту кількість петель, яку я тут закрила, це 10 петель, просто розподілити, наприклад, закрити 3 петлі, 2 петлі і ще 2 петлі, і по одній петлі закрити. І у вас так само буде, ви 10 петель ці розподілите і не робити такий декоративний край. Але ви знаєте, я перший раз спробувала, мені сподобалось, і я буду його використовувати. Дуже-дуже подобається. Після того, як ми сформували пройми, далі в'яжемо від пройми до початку формування виріза горловини 42 ряди. У мене це 15 сантиметрів. Із 43-го ряду починаємо формувати виріз горловини. Так, дівчата, 43 ряд. В'яжемо ряд з початочком і закриваємо середні 12 петель. Далі в'яжемо за малюночком. Повертаємось, пров'язуємо виворітний ряд. В наступному ряду ми будемо закривати 5 петель. Далі продовжуємо в'язати за малюночком, в'яжемо виворітний ряд назад. В 47 ряду ми закриваємо 4 петлі, пров'язуємо за малюночком лицьовий ряд і повертаємося, в'яжемо виворітний ряд. І от з 49 ряду ми продовжуємо закривати горловинку і починаємо формувати скіс плеча. Яким чином ми робимо? Ми закриваємо 3 петлі і не дов'язуємо до кінця ряду лицьового 5 петель. В'язання повернули, пров'язали виворітний ряд. В наступному 51 ряду по вирізу горловини ми закриваємо 2 петлі, не дов'язуємо до першої подвоєної петлі 5 петель, в'язання повернули, пров'язали виворітний ряд. В 53 ряду по вирізу горловини ми закриваємо одну петлю. До подвоєної петлі ми не закриваємо, не дов'язуємо 5 петель, в'язання повернули, пров'язали виворітний ряд. І наступний лицьовий ряд ми в'яжемо лицьовими петлями для того, щоб зрівняти скіс плеча. На плечі у нас 20 петель. Ми знімаємо їх на шпильку і таким самим чином формуємо друге плече. Дівчата, на пілочці, я повторюю, у нас на 9 петель більше. Нічого страшного, ці 9 петель, вони ось тут, по центру. А петлі плеча у нас що по спині, що по пілочці 20 петель.
Коли я відв'язала спинку і пілочку, я завжди з'єдную плечові шви методом трьох спиць. Я додам в описі під цим відео коротеньке відео, як я це роблю, якщо хтось не знає. Тож проходьте в опис під відео, там буде декілька корисних відео. І зразу, дівчата, я зразу обробляю горловину. Бо для того, щоб нормально посадити рукав, щоб зрозуміти, якої довжини його в'язати, у нас повинна бути відв'язана горловина. Оброблена горловина, я вибачаюсь. Тож, по горловині на спиці номер 4 я набрала 92 петлі і пров'язала резинкою одна лицьова, одна виворітна 14 рядів. Далі я перейшла на спиці 3,5 і пров'язала 4 ряди. Я не в'язала два ряди, як я це завжди роблю порожньою резинкою, і потім закриваю голочкою. В цьому випадку я не пров'язувала ці два ряди, а зразу закрила голкою. Так само у мене на каналі є відео, як я це роблю, так само в описі під відео ви знайдете це відео. Далі ми починаємо в'язати рукав. На спиці номер 4 ми набираємо 25 петель і в'яжемо набірний край фабричний так само, як на спині і на пілочці. Перший ряд набрали контрастною ниткою 25 петель. І зразу основною ниточкою бежевого кольору перший ряд пров'язали лицьовими, другий ряд виворітними, третій ряд лицьовими петлями, по виворітній стороні підняли петлі, чергуючи, одну піднімаємо, одну з лівої спиці, ту, що піднімаємо, в'яжемо лицьовою, з лівої спиці в'яжемо виворітною петлею. І після подвоєння, таким самим чином ми подвоюємо петлі. І після подвоєння у нас на спицях 49 петель. Так само вив'язуємо 21 ряд резинки, одна лицьова, одна виворітна. Після цього ми прибираємо додаткову нитку, дуже охайно, красивий край получається у нас. В останньому ряду, ні, дівчата, вибачаюсь, не в останньому ряду. Тож, дівчата, 9 петель я додала в першому ряду саме лицьовою гладдю. І після цього у нас на спицях 58 петель. Далі я перейшла на спиці номер 5 і продовжила в'язати лицьовою гладдю. Для розширення рукава Я додавала петлі, увага, чергуючи спочатку в дев'ятому ряду додала з одного і з другого боку, а потім в сьомому ряду з одного і з другого боку. І так я чергувала спочатку в дев'ятому, потім в сьомому, в дев'ятому, в сьомому. Таким самим чином з кожної сторони я додала по 8 петель. Далі, через 44 см, у мене це 98 рядів, я почала формувати окат рукава. З обох сторін я закрила спочатку по 3 петлі, потім в кожному другому ряду 2 рази по 2 петлі, 10 разів по одній петлі, 2 рази по 2 петлі, 1 раз по 3 петлі, 1 раз по 4 петлі. І 18 петель закрила в один прийом, ті, що залишились. Довжина рукава у мене від набірного краю до останнього закриття 60 см. Один рукав у нас готовий, таким самим чином ми вив'язуємо другий рукав. Далі ми вшиваємо рукави, виконуємо бокові шви, внутрішні шви рукавів і все, дівчата, наш джемпер готовий. Тож я вам бажаю приємного в'язання. Якщо моє відео для вас було корисним, я дуже цьому рада. В'яжіть свої вироби, показуйте, що у вас виходить. Користуйтесь просто візеруночком, я обов'язково додам просто схему. Підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання і до нових зустрічей!